Всім бажаю гарного часу, хай Бог благословить вас. Думка про життя апостола Павла і думка із життя апостола Павла. Апостол Павло каже, що він хоч і щось уже і зробив, але він ще не досяг повноти і досконалості. У нього вже є добрі бажання, але ще не є досконалими вся його життя і всі його справи. Що ж апостол Павло вважає, що треба зробити кожній людині і йому в першу чергу? Він каже, він повинен виконати все, заради чого Христос покликав його до цього життя, до спасіння і до Царства Божого. В чому ж полягає думка, чи в чому ж полягає сутність нашого, нашої праці? Написано в Слові Божому, що Бог покликав нас для того, щоб ми були святі, для того, щоб ми були досконалі в Ісусі Христі і Богові. Тобто нам треба удосконалюватись і освячуватись, це номер один. Але і це ще не все. Бог покликав нас до того, щоб ми проповідували Євангеліє, розповсюджували Слово Боже по всій землі, щоб ми пізнавали Слово Боже, Біблію, і щоб ми розповідали іншим про Слово Боже, Біблію. Для чого? Для того, щоб ми зробили учнями Ісуса Христа якомога більшу кількість людей. Таким чином ми передаємо їм вчення Ісуса Христа, таким чином ми продовжуємо нашу естафету, яку Бог нам дав. Таким чином ми наповнюємо Царство Боже Божими людьми, дітьми Божими. І ми приводимо до спасіння і допомагаємо людям рятуватися через віру в Ісуса Христа. Таким чином ми можемо зробити наступний висновок. Апостол Павло каже, хоч і є у мене добрі бажання, але ще не всі люди спасенні, не всі люди ще пізнали Христа, не всі люди ще чули про Христа. І поки є ще люди, які не чули про Христа, є ще люди, які не врятовані, є ще люди, які не стали дітьми Божими, у мене завжди буде робота. Я завжди буду казати, що я ще не досягнув всього, і мені завжди буде що робити. Так само і для нас. Будьте самі, по першу чергу, учнями Ісуса Христа, а по-друге, досягайте інших людей, навчайте їх, щоб і вони знали, як жити праведно, як жити свято і як бути учнем Христовим, і в кінці кінців досягти спасіння і неба. Будьте благословенні.